Привіт, друзі! Ви дивитеся культурну програму. Сьогодні у Тернополі цікавий концерт під назвою «Відчинилось життя». У супроводі симфонічного оркестру виступають незрячі співаки. Їх підтримують імениті артисти. І нам вдалося поспілкуватися із відомим скрипалем-віртуозом Олександром Божиком. Дивіться наше інтерв'ю. Олександре, я тебе вітаю у Тернополі. Більше, більш ніж рік ми не бачилися.
Так.
Складний рік був і складний час для нас і для нашої країни залишається. Скажи, будь ласка, про твоє творче життя, яким був цей рік, яким є ти зараз?
Звичайно, що рік був непростий і для всіх у нас, і так само для працівників моєї сфери. Якщо від початку повномасштабного вторгнення я взагалі до рук не брав скрипку, я перші два-три місяці я взагалі не міг грати на скрипці, ну, бо в мене переважно такий жанр. Я люблю грати на скрипці, люблю щось веселитися, давати якийсь заряд позитиву. А тут так, оп, нас всіх пригнітило це все, що ми маємо, і я не міг брати до рук скрипку. І, і я подався в волонтерство, я там допомагав. І навіть волонтери мене просили: Олександр, заграйте щось на скрипці, давайте нам підбадьорте нас. Я кажу, я не можу, я не можу грати на скрипці. Але пройшов час, пройшло декілька місяців, я почав музикувати, я почав творити музику, і ті всі місяці такої от перерви, воно все наздолужилося. Тобто, навіть чесно кажучи, я за, за три місяці, те, що я не брав до рук скрипку, я написав більше музики, ніж, напевно, за останніх років п'ять-сім.
Ти є один з тих артистів, якого дуже добре знають в світі. Більш ніж тридцять країн ти відвідав і в багатьох країнах виступав. Чи зараз за цей рік тобі вдало, вдавалося виїжджати з волонтерськими благочинними концертами і чи є такі плани?
Так ніби ніде не був, але так потім я переглянув цей рік, то я був і в Італії, і в Іспанії, Франція, ще декілька країн, Польща, само собою, Німеччина.
Угу.
І ми збирали величезні кошти. Я навіть пригадую, що я долучився, в нас був концерт в Іспанії, один концерт з Іриною Федишин.
Вона запросила, вона організовувала, і ми лише за один концерт зібрали вісімдесят тисяч євро. Ми навіть купили танк. Не, ясно, що не новий, але ми доклалися до того. Тобто е, проекти були, е, дуже складно виїжджати, і я навіть деколи кажу, що не бійтеся мене випускати за кордон, тому що я обов'язково повернуся. У мене тут сім'я, я втікати не буду, але не завжди виходить виїхати за кордон.
Уважний слухач теж почує на фоні, зараз відбувається саундчек цілого оркестру.
Так.
Розкажи більше про цей проект, він особливий, і ти є учасником цього проекту, який називається «Відчинило життя», великий концерт. Розкажи більше, я знаю, що люди, які дивляться цей концерт, міняють погляд на життя. Навіть так.
Міняють абсолютно, тому що е, «Відчинилося життя» вже п'ятнадцять років існує. Е, я не знаю, скільки вони вже дали концертів, напевно, більше ніж дев'яносто, наскільки я знаю. Е, я вже багато років приймаю участь в цьому проєкті. Дуже багато українських зірок приймали участь. В чому полягає цей проєкт? Що незрячі виконавці, це можуть бути як і діти, так і вже і старші люди, разом з оркестром музикують на одній сцені. І, здавалось би, що в тому такого складного є просто співати з оркестром, але насправді це дуже складно, тому що людина незряча, вона не може бачити диригента. А так як я музикант, я знаю, що має бути автакт, має диригент показати, всі разом вступаємо. Оркестр і Богдан Мочерат, вони, оркестр нашого Львівського театру імені Марії Заньковецької, вони прекрасно вміють вже налагоджувати цей контакт з незрячими. І ми робимо дуже цікавий проєкт. Ми співаємо різноманітну музику. Є діти, які співають, які грають на бандурах, на саксофоні. Вони дійсно є незрячими. І вони після концерту говорять, що для них велика честь і приємність з нами бути на одній сцені, але насправді я скажу, що це нам велика приємність бути з ними. Тому що в нас концерти йдуть за планом, а дитина, вона готується до того концерту, можливо, навіть рік готується. І вона виходить на сцену, і відчути ці переживання, коли тобі аплодує весь зал, а ти, вони, вони ту залу не бачать, але вони відчувають.
Любов'ю сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, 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 Україну.
Оксана Потимко, яка є організатором цього проєкту, вона велика молодчинка, вона вже п'ятнадцять років на своїх крилах це все продвигає, і мені би хотілося, щоб не тільки вся Україна, а весь світ би почув про це, тому що це є унікальний проєкт, і мені здається, аналогів йому в світі немає.
І до того ж всі кошти, які будуть зібрані на цьому концерті, вони йдуть на підтримку зе ес у, правильно я розумію?
Звичайно, що ми мали концерт у Львові, ми зібрали велику суму. Гіперважливо є те, що ми своїм талантом, своїм співом можемо хоча б в такий спосіб допомогти нашим бійцям.
Ну, це вражаюче. А цей концерт буде у Львові і в Тернополі, чи ще в якісь міста? Ви їдете, це буде як тур?
Я не знаю всіх планів, тому що наша Оксана Потимко, вона є вона геніальна людина просто, і вона все нам не розповідає, але в неї планів в голові настільки, вона вміє ті всі знаходити точки дотику. Вона так само є незрячою, і з її феноменальною пам'яттю, ви сьогодні, наприклад, на концерті можете почути, як вона дякує всім людям, хто долучилися до цього проєкту. І це такий список людей, не на одну сторінку аркушу А четвертого.
Угу.
Вона, вона молодчинка, і я ще раз повторюся, що мені надзвичайно приємно брати участь в цьому проєкті.
Розкажи ще, хто із зірок з тобою на сцені. Ну, ти не, не один досвідчений артист, там іще ціла плеяда. І з ким тобі найприємніше, можливо, зустрічатися?
Ну, нас багато, кожного року воно все змінюється.
Ну, сьогодні, от сьогодні Тернопіль.
Все. Сьогодні для мене приємно, звичайно, що я виступаю зі своєю дружиною. Так само з Веронікою, вона є дівчинка, яка співає. Буде, ми з нею маємо такий спільний дует, з оркестром маємо дует. Сьогодні хлопці з Пікардійської терції будуть, Леся Горова, Олена Ковтун, це так само незряча співачка. Ми коли брали участь в «Україна має талант», то ми в одному сезоні були, та, то вона якраз зайняла перше місце, а я друге. То ми вихованці цього шоу. Але ми товаришуємо, ми бачимося, на жаль, рідко, ми бачимося тільки на цьому проєкті, тобто це декілька разів на рік, але ми вже подружилися зі всіма учасниками, вони змінюються. Вони змінюються, хтось, хтось виїжджає, хтось долучається новий, але все одно е, такий кістяк залишається, і це, звичайно, що оркестр. Оркестр, який вміє ловити буквально кожен подих виконавця незрячого, це, це просто браво.
Ну, наскільки мені відомо, що це єдиний в Україні оркестр, який може працювати з незрячими артистами, так?
Так, е,
Це унік, ну, унікально по-своєму.
унікально, так. Головне не помилитися, тому що в одному інтерв'ю е, журналісти сказали, що це унікальний оркестр з незрячих музикантів. Музиканти, вони всі бачать, тому що їм потрібно бачити диригента, а солісти, вокалісти, інструменталісти, вони дійсно є незрячими.
Так, друзі, розібралися. <laughs> Я знаю, що дванадцять чи тринадцять незрячих артистів сьогодні на сцені, так? Чи я помиляюся? Ну, досить багато.
Е, ну, орієнтовно. Орієнтовно так, але я, я можу помилятися.
Велика, велика кількість, тобто велика кількість людей приїжджає загалом до, до нашого міста і зрозуміло.
З різних міст приїжджають, та...
Це не, не, ви не всі зі Львова, правильно?
Ні, зі Львова взагалі дуже мало е, артистів. Вони всі приїжджають, їм всім складно. Е, дуже складно це все організувати, тому що навіть Оленка Ковтун, вона з Полтави є.
Хтось приїжджає з інших міст, з Києва, і це все організувати, зустріти в поїзді.
Угу.
Ми допомагаємо один одному, так навіть, знаєте, за лаштунками. Це прикро, але їм навіть складно одягнутися.
Так.
Їм одягнутися, тому в мене дружина зараз, я даю інтерв'ю, а вона допомагає передягатися артистам, але це дійсно є артисти. Що мені подобається, звичайно, що є макіяж, їх малюють, їм роблять зачіски, вони виходять, і я не знаю, як їм це вдається, але вони по вигляду вони не бояться сцени. Я не знаю, я сам інколи боюся, але вони як справжні артисти. Ми навіть зараз можемо, можливо, чути, можливо, не чути, але зараз на саундчеку впевнено співають. Вони дійсно до цього готувалися цілий рік. І що найцікавіше, що глядач це відчуває. І найбільші оплески завжди дістають наші незрячі артисти.
Як зійде сонце, вийди на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем і мальви буйних лук торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що в небі дзвенить, я мальві знов для тебе буду жить. Якщо я ласки не встигла принести, прости, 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 прости.
В минулому інтерв'ю ти ділився зі мною, що любиш себе побалувати чимось приємним через, після великого концерту. Чим ти плануєш себе побалувати тут у Тернополі?
В Тернополі для мене це вже задоволення сюди приїхати, чесно. Я навіть заходжу до театру, і мене вже тут знають, тому що не відчувають, що я люблю Тернопіль, тому, звичайно, що вони до мене з такою повагою ставляться. Навіть на вулиці я бачу, люди зі мною вітаються. Я, може, не всіх знаю, але це як моє рідне місто. І ти знаєш, ну, в принципі, я шкодую, що ми цього року не приїхали з нашим проектом до, до, до Тернополя. Але мені сподобалася сьогоднішня зустріч з директором драмтеатру. Випадково така, сказав: Олександр, ви ще не знаєте, але ми вже восени будемо робити концерт тут. <laughs> Я, я навіть цього ще не знаю, але я дуже радий такої інфор...
Так.
почути таку інформацію.
Ну, отже, про творчі плани можу вже не запитувати, бо ми чекаємо тебе восени тут із концертом, правильно?
Дуже хочеться приїхати. Насправді хочеться приїхати, привезти нову програму, тому що е, я навіть у Львові це кажу, і нехай ображається моє рідне місто, але чомусь найкращі концерти в мене в Тернополі.
Це факт.
А, так, це дуже приємно.
У Львові так само дуже круті концерти, дуже, дуже позитивні, круті, але в Тернополі якась особлива публіка. Не знаю.
Ем, скажи, ем, будь ласка, ще ось таку маленьку деталь. У тебе дуже гарна вишиванка. Це не тернопільська часом?
А, а от звідки <laughs> ви знали?
Але ну, впізнаю, мотиви, мотиви дуже цікаві.
Це, це дійсно, це, це в Тернополі, я ж кажу, що ми навіть дружині сьогодні куртку купили в Тернополі, тому що ми знали, що тільки тут такі шиють шкіряну. А це галерея вишиванок, і вони спеціально нам на концерти у Львові, і мені, і дружині створили образи. Причому це зробили, складно їхати зараз Тернопіль, Львів, постійно туди-сюди.
Угу.
Ми сантиметром все міряли, ми... У нас не було примірок, але вони все ідеально зробили, і тут є всі, всі області України.
Так, так.
Тут можна зауважити, і вони дуже зручні, і в них приємно виступати, тому я кажу, в Тернополі відбуваються надзвичайні речі.
Давай по нашій добрій традиції зазирнемо. У мене є такі магічні карти. Ти піднімаєш її, розказуєш, що вона, про що вона тобі говорить. І першу асоціацію називаєш будь-яку.
Та, я, я ще розповім, що у нас колись було інтерв'ю, і це, це мені врізалося в пам'ять назавжди, тому що мені дуже подобаються такі асоціації. І я колись думав, що я не справлюся, але я тільки беру будь-яку карточку, і в мене зразу щось, якась історія з мого життя вимальовується.
Так, друзі, обов'язково подивіться минулу програму, тому що Олександр розкрився максимально багато, розповів цікавого про себе.
В мене, в мене зразу, ну, історія з життя, парасольки.
Що це?
Парасольки, і в мене був одного разу дуже цікавий концерт, це було у нас у Львові. Це не заготовлено, це дійсно, ми, я карточки не бачив. Е, концерт в Шевченківському гаю у нас у Львові. Зібралась велика кількість людей, в мене був концерт, але без сцени, а таке серед людей. Така була велика, велика площа і шалений дощ йшов, ну просто шалений. А на скрип, на скрипці не можна грати в дощ, тому що, ну, Смичок стає вологий, скрипка взагалі тріскається, і це заборонено. Але я ж такий, що мені все одно, і якщо прийшли люди послухати музику, то вони мають слухати. То ми знайшли е, серед людей найбільшу парасольку. Ведучий весь концерт стояв за мною, я грав на скрипці, і я ходив між людьми, а він постійно ходив за мною. І скрипка після того дуже постраждала, а оті всі емоції, які відчули і люди, і я, ну вони, воно себе, воно себе виправдало.
А скільки в тебе скрипок загалом? Бо ж вона ж не одна.
У мене скрип, скрипок багато в мене є насправді, але їх кількість збільшується.
Угу.
Але, звичайно, що на таких серйозних концертах я граю на найдорожчій, найріднішій мені скрипці, і вона саме...
Най- найдорожче по ціні, чи тому що дорога серцю?
Ну, вона і по ціні дорога, але і серце, тому що вона е, дуже мені пам'ятна і рідна, тому що я ще в ній виступав на «Україна має талант», і вона така вже трошки пошарпана, вона може мати якісь там зарубки, але я це все пам'ятаю з кожного концерту. От тут мені, тут скрипка впала, тому вона нащербнулася, тут ще мені зробили, замість порізати струну, мені порізали там частинку деки. Тобто я її весь час ремонтую. Я її здаю в ремонт на, на тиждень, її полірують, е, і вона знову приходить до свого майже первинного вигляду.
Тобто це скрипка недоторкана, її не можна нікому передати, передарувати, чи в якийсь там аукціон віддати на збір коштів. Вона завжди буде з тобою.
Якщо е, буде якийсь аукціон і буде реальна сума, е, на якій можна буде зібрати е, реально великі гроші, які підуть на користь, я її віддам.
Я чому питаю? Тому що Аркадій Войтюк недавно так з гітарою своєю зробив. Він на гітара, з якою він був на теж якомусь талант-шоу, так, він її недавно виставив на аукціон для того, щоб зібрати кошти на Збройні сили. Ось так.
Зі скрипкою трохи складніше, тому що гітара – це, в принципі, більше е, фабричний інструмент, а скрипка – це майстровий. Тобто це людина, її руками робила ту скрипку, і щоб зробити ще раз таку саму, я не можу просто піти в магазин, я повинен її замовити, і я повинен декілька років чекати на неї.
О.
Тобто це майстровий інструмент, і це насправді це дороге задоволення.
Добре, а скільки коштує твоя найдорожча скрипка? Це можна цю таємницю відкрити?
Та я не люблю говорити, тому що ціна постійно міняється, але в принципі, ну, ціна машин, автомобіля, напевно.
Міняється.
А, а тут же думайте, якого автомобіля це.
Добре, яку? <laughs> Добре, гаразд, ось вам загадка від Олександра. Давай ще карточку тоді.
Гроші, долари.
Угу.
Ну, звичайно, що з грошима багато асоціацій, і кожна робота, напевно, має бути оплачувана. Зараз з грошима, ну, скажімо так, артистам складно, тому що зараз припинилися практично всі концерти. У мене, якщо в мене основний заробіток, це були виступи корпоративного плану, це ні для кого не секрет, може бути якісь весілля, може бути якісь забави, то зараз воно все припинилося. І приходиться себе шукати в якомусь іншому руслі. І, ну, скажу відверто, Не знаю, що це асоціюється, але, в принципі, я себе знайшов. Ще рік назад, коли почалося це вторгнення, я залишився абсолютно без роботи. Але я така людина, яка не любить сидіти просто на дивані, навіть такому зручному, як цей. Вона, я мушу якось заробляти гроші.
Так.
Я заграв конкурс на нашу львівську оперу. Не одразу, але був дуже складний конкурс, але мене взяли на дуже престижне місце. І я себе знайшов в інтернеті. Я зараз е, перший раз цього року святкував свято фрілансера. Я маю свою студію вдома, і я записую скрипку для, ціло, для студії цілого світу. І це дуже цікава мені робота, яка приносить мені зараз найбільший дохід. І я можу писати музику для японського якогось аніме, для американського вестерна, музика до фільмів, лірична норвежська музика, тобто африканські мікси. І я кожен день маю багато замовлень, і це, в принципі, зараз мій основний дохід.
Угу. Тобто може бути таке, що буде якийсь в кінотеатрі великий фільм презентовано, і ми почуємо скрипку, це твоя.
Може бути, тому що кожен день я здаю одну-дві роботи, в принципі, бо там є дедлайни.
Ох, це, це чимало.
Дедлайни, але я до чого це веду, що навіть музикантам в наш час не, не варто розчаровуватися, можна себе знайти. Я ніколи не думав, що я себе знайду як фрілансер, маючи свою домашню студію, але я себе знайшов і мені це подобається. А тепер я просто розриваюся, бо я фактично працюю на двох роботах.
Так.
І в театрі, і, і вдома в студії, і дуже часто я просто не сплю. Я, я не сплю, тому що вночі треба працювати, бо зранку знову на роботу.
От такий.
Але, але все, все реально.
<laughs> Наполегливий.
Раз в тиждень я висипаюся.
Добре, рухаємося далі.
Цю?
Ой, я не, ти, ти собі яку хочеш вибирай, я так.
Театр, напевно. Театр, сцена.
Театр, так.
Яким би не був я фрілансером, звичайно, що моя душа лежить до сцени, і ті всі емоції, які артисти переживають на сцені, їх не можна нічим замінити.
Угу.
І дуже хочеться мати багато концертів. Ми зараз Тернопіль ми плануємо, але ті міста, які ми вже, вже запланували, ми через місяць ми їдемо трохи на схід з нашим гуртом цілим.
Угу.
У нас буде серія концертів з таких, що вже підтверджені, це Харків, це Дніпро, це, можливо, Запоріжжя, це буде залежати від ситуації, тому що насправді, ну, ми не знаємо, де будуть прильоти, де, де воно буде.
Чекай, з гуртом це ти із дружиною їдеш?
І з дружиною, і з хлопцями ми, ми перепиталися, чи хочуть, не хочуть. Ну, в принципі, всі хочуть їхати, єдине, що таке прохання не ночувати там. Тому що ми, ну, боїмося, тому постійно ті всі обстріли і по Харкову, і по Дніпру, і по області. У нас багато велика родина, і в Мелітополі є. Ми, ми при можливості ми з ними спілкуємося, але це все, звичайно, що небезпечно. Але нас організатори запевнили, що люди спраглі мистецтва, і в Харкові, і в Дніпрі дуже багато людей ходять на концерти.
Е, Там зараз е, мало хто з артистів приїжджає, ну, приїжджають, але не так, як завжди. І ми так трішки ризикуємо, але оце от відчуття сцени е, і відчуття того, що твоя праця принесе як, хоч якусь маленьку користь, це мене не покидає, тому надіюся, що це вже чим швидше все припиниться, і ми будемо не тільки збирати кошти на армію, а ми будемо також дарувати радість нашій перемозі. Та давай дві відкриємо.
Так, давай дві. Я скажу, що там.
Так, це планування календар і ліс природа. Коли я запланую відпочинок, так.
Відпочинок. <laughs> А то спиш раз на тиждень.
Е, відпочинок, е, не знаю, коли я запланую, але я людина, в принципі, яка любить все планувати.
Це...
І яка, звичайно, що мріє, щоб було тридцять дві години на, на добу, щоб все встигнути. Але відпочивати так само потрібно. І я дуже багато працюю, але як артист я також виснажуюсь. Е, і інколи буває, що ти... Ну, в мене якось таке, що я можу працювати п'ять днів, а потім ти просто ти зупиняєшся, ти сидиш, і в тебе немає ні на що настрою, немає натхнення. Е, я взагалі людина, яка мало з ким спілкується. Це з тобою приємно спілкуватися, щось, щось поговорити, але мені потім вже на шостий день мені люди пишуть, я просто не відписую, тому що я, я вигораю. І мені потрібно щось таке, знаєте, от як цей ліс, мені потрібно побути з собою. І один день відпочинку, і я набираюся енергії, я можу зустрітися з друзями, не музикантами, щоб поговорити на якісь <laughs> незалежні теми, і трішки відпочити. Скоро буде літо, скоро буде тепло, скоро, може, мою скрипочку можна буде почути не тільки в театрах. Ми плануємо серію open-air концертів. Я не знаю, чи в Тернополі таке практикується, але коли людина приходить на свіже повітря, на якусь гарну локацію, ці емоції це запам'ятовується назавжди. Тому у Львові вже такі концерти заплановані. Я думаю, що ми це зробимо в інших містах. Тому е, бажаю всім планувати і встигати, як мати час як і на роботу, так і на відпочинок, бо без нього ніяк.
Бажаємо і тобі того ж. І працювати плідно, і відпочивати гарно, і тебе чекаємо з великим концертом уже в нашому місті.
Заплануємо обов'язково. Люблю вас.
Дякую, дякую тобі, дуже любов взаємна.
Дякую тобі. Дякую.
Друзі, це була культурна програма. З вами була Ксеня Кічак, Олександр Божик. Побачимося вже наступного тижня у черговому випуску. На все добре!